двадцять дев'ятого серпня британське видання The Economist опублікувало статтю під назвою «Чому катастрофічна війна в Судані – це світова проблема». В ній йдеться про масштаби конфлікту в одній з найбільших африканських країн, про який ми в Україні майже не чуємо. А дарма, адже ця війна може мати глобальні наслідки та безпосередньо стосується нас. Зрештою, в тамтешньому конфлікті брало пряму участь і українське ГУР, що багато про що каже. Тому я пропоную сьогодні розглянути цю статтю і загалом поговорити про Судан та його наразі невидиму війну.
Group, the Rapid Support Forces, have been in conflict for more than a year. General Abdel Fattah al-Burhan, who led armed conflict in the capital.
А поки нагадую, що наша програма називається «Антидот». В ній ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене ж звати Олексій Приймак, і я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор «Постпаст» – медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Попри те, що війна в Судані здобула незмірно менше уваги, ніж війна в Газі чи в Україні, тамтешній конфлікт точно не є менш масштабним. За менш ніж рік в Судані загинуло близько ста п'ятдесяти тисяч людей, а величезні імпровізовані кладовища вже стають видимими із космосу. Понад десять мільйонів людей, тобто п'ята частина населення всієї країни, були змушені покинути свої домівки. Окрім того, над Суданом нависла похмура тінь голоду, який може бути одним з найбільш смертоносних за півстоліття. За деякими оцінками, до кінця року можуть загинути два з половиною мільйона людей. Таким чином, це наразі найгірша гуманітарна криза у світі. The Economist називає війну в Судані геополітичною бомбою заповільненої дії. Очевидно, що існує значний ризик того, що величезні масштаби насильства можуть дестабілізувати сусідні країни та спровокувати нові потоки біженців до Європи. Водночас у конфлікт залучені низка близькосхідних країн та Росія, що вже розширює його географію. Між ким відбувається конфлікт? По один бік це Збройні сили Судану, фактично хунта під керівництвом Абделя Фатаха аль-Бурхана, а по інший так звані сили швидкої підтримки на чолі з Мохамедом Хамданом Дагало, або, як його частіше називають, Хаметті. Жодна зі сторін конфлікту не має жодної ідеологічної мети чи чіткого політичного бачення. Наразі це просто кривава бійня між двома безпринципними воєначальниками за владу. З моменту здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Судані час від часу спалахували громадянські війни. За всю свою незалежну історію ця держава пережила більше тридцяти п'яти переворотів чи спроб здійснити переворот. І це, якщо я не помиляюся, помітно більше, ніж довелося пережити будь-якій іншій африканській країні. Причому, здебільшого з моменту проголошення незалежності країна перебувала під владою саме військових. Таким чином, війни стали частою темою в Судані. Один із таких кривавих конфліктів завершився відокремленням Південного Судану в дві тисячі одинадцятому році. А тому Південний Судан на сьогодні є наймолодшою державою світу, причому глобально визнаною.
І, до речі, саме Судан першим з усіх країн визнав незалежність Південного Судану. двадцять років тому також увагу світу привернув геноцид в Дарфурі, коли загинули близько триста тисяч людей. Проте навіть в порівнянні з тодішніми конфліктами нинішня війна – це щось інше. Столиця Судану Хартум перетворилася на руїни. Ніхто з учасників конфлікту не поважає міжнародне право. А сили швидкої підтримки Хаметті неодноразово звинувачилися у масових зґвалтуваннях і геноциді. І саме на боці цих сил швидкої підтримки, суперників фактичної влади в країні, і воювала Росія, а саме бойовики з П В К «Вагнер». Втім, як я вже сказав, в конфлікт залучена не лише Р Ф. Зовнішні сили підживлюють бойові дії з різних боків. Об'єднані Арабські Емірати також надають підтримку силам швидкої підтримки, постачаючи набої та дрони. Водночас Іран і Єгипет підтримують іншу сторону – Збройні сили Судану. На боці Збройних сил Судану здійснювали воєнні операції українське ГУР. Але коли я кажу про підтримку певної сторони в Судані, то це зазвичай загучно сказано. Справа в тому, що в Судані кожен шукає власних інтересів. Для когось це ресурси, для когось це політичний вплив, а для когось, скажімо, вбивство вагнерівців та перерізання росіянам шляхів до зм'якшення впливу санкцій. Тут немає справжніх союзників, немає масштабної координації дій між різними силами. А відтак Судан став великим ігровим майданчиком, на якому кожен здобуває щось своє. Чого лиш вартує той факт, що Іран та Росія підтримують різні сторони конфлікту. Бо знову-таки, в Судані сторони конфлікту – це дуже розмите поняття. Окрім того, після смерті Пригожина в росіян покращилися відносини зі збройними силами Судану, тобто ворогами сил швидкої підтримки, які росіяни підтримували. І це чудове свідчення того, як легко і швидко учасники конфлікту в Судані можуть перевзуватися. Зрештою, росіянам не принципово з ким товаришувати, адже їм потрібні лише ресурси. Сам Судан – це один з найбільших виробників золота в Африці, і саме по це золото росіяни й зайшли в країну. Водночас наше ГУР долучилося до конфлікту, аби нібито полювати на цих вагнерівців. Також, за даними журналістів Wall Street Journal, яку ті одержали від українських та суданських військових, Судан нібито раніше наважився допомогти Києву озброєнням після початку російського вторгнення. Тому гурівці віддячили фактичному лідеру країни Абделю Фатта Аль-Бурхану в критичний момент, коли той опинився в оточеному Хартумі. А заодно розпочали операції проти вагнерів, які підтримували іншу сторону конфлікту, яка загрожувала президенту Бурхану позбавленням влади.
Подразделение.
П В К «Вагнер».
Как сюда попали в Судан?
Ехали через ЦАР в Хартум.
Какая цель?
Свергнуть местное э, правительство.
Втім, як я вже казав, це все розбірки між різними сторонами, які не надто стосуються самого Судану. І поки що сам конфлікт не наближається до реального стійкого завершення. Всі спроби врегулювати ситуацію з тріском провалилися, а це означає, що далі буде лише гірше. В країні масово руйнуються ферми, паляться посіви, грабуються банки. Люди буквально змушені їсти траву та листя. Якщо така тенденція зберігатиметься, то до двадцять сьомого року від голоду може померти від шести до десяти мільйонів людей.
Окрім того, як в Африці, так і на Близькому Сході, воєнний конфлікт в країні – це завжди загроза того, що там розростатимуться терористичні групи. Бо зазвичай у хаосі війни терористичні організації почуваються доволі комфортно і користуються цим браком ефективного контролю на територіях, охоплених війною. Ми це бачили як в Сирії, так і в Ємені, і в Малі, і цілком можливо, що зможемо побачити в Судані. Зрештою, ми вже спостерігали короткий епізод посилення позицій ісламістів в країні. Коли минулий диктатор Омар Хасан Аль-Башир прийшов до влади в вісімдесятому році, за свою політичну опору він вибрав на тоді доволі малопопулярну партію Національний ісламський фронт, що проголошувала курс на суцільну ісламізацію країни. Національний ісламський фронт очолював відомий ісламський фундаменталіст Хасан Абдалла Ат-Турабі. І коли я кажу про те, що Ат-Турабі був радикалом, я не перебільшую. На початку дев'яностих років він запрошував до Судану самого Осаму Бін Ладена, очільника терористичної організації Аль-Каїда та архітектора майбутнього теракту одинадцятого вересня в С Ш А, коли були знищені вежі-близнюки Всесвітнього торгового центру. Хасан Абдалла Ат-Турабі називав Сполучені Штати втіленням диявола, а Судану намагався зробити притулок для Аль-Каїди. Окрім Осами Бін Ладена, він ще й запрошував до Судану заступника очільника Аль-Каїди Аймана Аз-Завахірі, якого в липні двадцять другого року знищили американці за допомогою безпілотника в Кабулі, столиці Афганістану. Тоді, до речі, обійшлося без цивільних жертв. З часом під тиском світової спільноти Аль-Каїду видворили з Судану, а між керівником країни Омаром Хасаном Аль-Баширом та Хасаном Абдаллою Ат-Турабі виникли суперечки, що в результаті послабило вплив релігійного фундаменталіста в країні. Але тепер, на тлі нинішнього конфлікту, новий виток посилення позицій ісламістів виглядає доволі реальним. Зрештою, минулого року від рук ісламістських фундаменталістів, зокрема Аль-Каїди та ІДІЛ, в Африці загинули двадцять три тисячі триста двадцять дві людини, що свідчить про активність ісламських фундаменталістів на континенті. Тому якби Судан занурився у тривалу анархію, або ж якби він потрапив під контроль якихось антизахідних груп, це могло б дуже негативно вплинути на світову торгівлю. Наприклад, такі терористичні групи могли б ускладнити роботу Суецького каналу, через який рухається сьома частина всієї світової торгівлі. Ми вже бачили подібну ситуацію з хуситами в сусідньому Ємені, коли користування каналом значно знизилося через обстріли ними суден в Червоному морі. Судна були змушені шукати доволі дорогі способи обходити Суецький канал, долати довгий шлях навколо цілої Африки, і це, очевидно, мало помітні наслідки. Наприклад, це сильно б'є по економіці Єгипту, який від Суецького каналу є доволі сильно залежним. Зрештою, доходи від каналу скоротилися в кілька разів. Це вже не кажучи, знову-таки, про величезні потоки біженців до Європи, які можуть стати наслідком війни в Судані. Тобто відгомін війни в Судані може бути глобальним. І попри це світ відповів на війну доволі байдуже. Політики не часто говорять про цю країну, на вулицях країн світу рідко можна побачити демонстрації в підтримку суданців. На конференції донорів в Парижі в квітні цього року учасники заходу пообіцяли надати більше двох мільярдів доларів допомоги Судану. Але до червня, за словами ООН, було зібрано лише чотириста тридцять мільйонів доларів із необхідних майже трьох мільярдів.
Це ще один показник байдужості. Але на думку журналістів The Economist, розголос та суспільне обурення можуть значно вплинути на майбутнє конфлікту. Наприклад, люди можуть тиснути на демократичні уряди, аби ті спробували переконати країни, задіяні у війні, в тому, аби наблизити Збройні сили Судану та сили швидкої підтримки Хеметті до деескалації. Зрештою, Європа прагне обмежити потоки мігрантів, а Азії потрібно стабільне Червоне море. Необхідно за будь-яку ціну домовитися, аби мати можливість ефективно допомагати людям в Судані, мінімізувати кількість смертей від голоду та хвороб. Вантажівки, забиті продуктами, повинні безперешкодно перетинати всі можливі кордони. Люди з усього світу могли б донатити окремим організаціям чи індивідам, аби допомогти місцевим. Але наразі для цього всього немає навіть достатньої посвідомленості світової публіки. Але якщо все й надалі залишатиметься так, як є, то наслідки будуть катастрофічними. Сьогодні історія пильно спостерігає за тим, як світ реагує на трагедії в Україні, в Газі, в Судані та в інших державах світу. Втім, поки що у всіх випадках ця реакція світу не була достатньою. І кому, як не нам, це розуміти зсередини кривавих історичних процесів. А поки що я щиро дякую вам за перегляд. Запрошую глянути наші попередні відео, в яких ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня, а також підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.